Привіт, малюк! Сьогодні трішечки про природу. Ти знаєш, що природа – це все, що нас оточує і не є створеним руками людини. Люди – це частинка природи. Їхнє буття пов'язане з природою, адже людині необхідні тварини, рослини, ґрунт, вода, сонце та повітря. Природа є основною годувальницею людини, адже ми вживаємо плоди рослин, насіння, м'ясо тварин. А ти знаєш, що природа поділяється на живу та неживу? Об'єкти живої природи мають такі якості. Вони народжуються, ростуть, дихають, пересуваються та вмирають. До об'єктів неживої природи відносяться повітря, вода, ґрунт. Ці об'єкти можуть бути тверді, м'які та в газоподібному стані. Наприклад, камінь, лід, вода, туман, повітря. Наша планета Земля є єдиною, де є об'єкти живої природи. На інших планетах не відшукати жодних об'єктів живої природи. А зараз тобі пропоную послухати віршик «Давай будемо природу берегти». Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить. Я ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. Джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посажу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти. Дякую за увагу. До побачення!